Я ще прочитаю ось уривок із Євангелія від Івана, <clears throat> 11 розділ, перших 4 вірша. Євангелія від Івана, 11 розділ, перші 4 вірші. Був же хворий один Лазар у Вифанії із села Марії і сестри її Марти. Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям його ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужує, Господи, той, що кохаєш його». Як почув же Ісус, то промовив: не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. Ось яка цікава історія, і, можливо, нам, якщо ми її до кінця перечитаємо, деякі деталі не до кінця нам зрозумілі, чому саме так. І дуже часто ми в своєму житті, коли зустрічаємося з різними негараздами і труднощами в нашому житті, ми саме задаємо ось це питання, чому так? Чому трапляється негаразди? Чому трапляється біда? Чому Господь допускає такі речі? І ми деколи допускаємо, що все ж таки, що весь світ лежить у злі, і все, що не трапляється з нами щось недобре, здавалося, що тут руки Господньої немає над нами. Але ми бачимо навіть в цій історії, яка просліджується, що Господь чомусь допускає деякі речі. Бог все контролює, Господня земля і все, що на ній. Але чомусь навіть зло, що в нашому житті, те, що ми називаємо погане, воно трапляється. І в мене три такі моменти, на що б я хотів звернути увагу, чому саме так в нашому житті трапляється, тому що я буду максимально коротким, тому що найперше, що Господь любить нас. Коли ми читаємо цю історію ось цих людей, це ті люди, яких Господь любив. І Він любив приходити до них в гості, Марта, Марія, і ми не раз з ними зустрічаємося. І Лазар, який помер, яка характеристика про нього було сказано, що ось не здужує той, кого ти кохаєш, кого ти любиш. І здавалося, чому Господня рука, яка велика до кожного, хто любить його. І Господь, який оглядає весь круг земний, але чомусь в житті люблячих Він допускає негаразди. І далі, коли ми читаємо, коли дійшла ця вістка про те, що не здужує Лазар, він не поспішив зразу бігти, щоб допомагати. Хоча було б достатньо навіть того слова, щоб він сказав, як це було і раніше, ми в історії сказав і оздоровилося. Цього достатньо було, але Господь ще замешкався за 2 дня, і тоді він йшов. Тому щоб від цього має, каже, щоб Син Божий прославився.
Друзі, в нашому житті ми розуміємо, що Господь любить нас. Особливо тоді, коли людина вона приходить до Господа і з вірою, і з покаянням, і стає його дитиною, і внаслідок цієї віри вона вже громадянин неба, але ми зустрічаємо не раз в нашій житті труднощі. В посланні <clears throat> до євреїв ми знаходимо, що в 12 розділі <clears throat> Господь каже про те, що Він любить тих, кому йому дорогі, але при тому Він проявляє також і покарання. Він каже, мій 12 розділ з 5 вірша. «І забули на газ, що говорить про вас, як до синів. Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі, бо Господь кого любить, того він карає і б'є кожного сина, якого приймає». Цікаво, що це за любов. Якщо ми деколи в нашому житті щось трапляється погане, і ми зразу звертаємося до Господа, де ти був? Чому ти допускаєш ці речі? І ми тоді говоримо, тут немає Божої милості, Бог не любить нас, Бог жорстокий. І так багато людей роблять такий висновок. Але навіть сьогодні, коли ми читаємо цей уривок, кого Він любить, того Він і карає. Сьогодні ми чуємо часто це запитання, чому в Україні таке велике зло, чому люди сьогодні страждають, де Бог, чому, коли стається якась велика трагедія, всі люди задають питання, де Бог, чому Він не дивиться на ці речі. Але давайте на хвильку ми просто подивимося очима Господа. Так, це називається це трагедія, це біда. Але зверніть увагу також, що для Господа цінна душа людини. І якщо би Господь тільки цінив ось цими земними речами, щоб нам було добре, то Господь би також не поклав для нас щось набагато ціннішу і кращу ціль, щось небесне, щось вічне. І сьогодні ми навіть через ці труднощі, з якими зустрічаються наші жителі України, ми побачимо ті багато таких плодів, які люди увірують через Ісуса Христа, через проповідь Євангелії, через осмислення свого життя минулого і сьогодення. Сьогодні люди приходять до Господа. Дорога душа людини в очах Господа. Тому Бог любить і дуже часто Він в нашому житті посилає ці труднощі. Ми деколи задаємо питання, чому хвороби, чому біль, чому фінансова нестабільність, чому, чому ми задаємо, ми інколи не отримуємо відповіді. І коли навіть трапляються такі трагедії, як, можливо, ще не так давно, що в нашій свіжій пам'яті смерть Рувима Стукова в Америці, коли молодого хлопця, брата, просто підійшли в упор, розстріляли і ні за що.
І здавалося, чому Господь допустив таку річ? Чому з такого служителя Господнього і ось рука злочинця піднялася і розстріляла? Чому Господь це допустив? І знаєте, коли слухаєш відповіді батьків їхніх, і вони кажуть, ми чекаємо, що Господь дає чітке пояснення. І ми знаємо, що Господь, що допустив, Він знає, чому Він це зробив. І навіть і тоді, коли були похорона, багато свідоцтв людей, які просто не віруючі, але які знали, вони приходили і говорили, це особливо щось, це особливий муж, це особлива людина. І навіть через цю смерть було б дуже багато сказано до людей, які ще не знали Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Друге, на що би я хотів звернути увагу, чому труднощі, чому в нашій житті негаразди, це не тільки тому, що Господь любить нас, але тому, що Він укріпляє нас. Він хоче нас укріпити. Найперше, Він хоче укріпити нас. Коли ми читаємо послання до Коринтян, друге послання до Коринтян, коли в житті є ось ці труднощі, то в першому розділі, четвертому вірші говорить так, давайте з третього вірша. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що й у всякій скорботі Він нас потішає, щоб могли ми потішати ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішає Бог нас самих». Коли ми розуміємо ось ці уривки і ми чуємо про те, що десь сталася біда, ми співпереживаємо, ми молимося, але коли ми переходимо в певній мірі ось ці труднощі, то Бог каже, що Бог є всілякої нашої потіхи. І коли ми переходимо ось цю скорботу, то тоді, коли іншим трапляється ось така біда, ми також, як наш Господь, ми готові стати поруч і підтримати тих, хто переходить через страждання. Тому Господь, Він навіть через труднощі, Він нас потішає, Він укріпляє нас, як ми сьогодні чули, щоб ми духовні носили тягарі інших. Тобто ми перейшли ось цю вже скорботу, і ми знаємо, як інших потішити, тому що ми розуміємо, яка в нас є ціль. Але також Господь, Він укріпляє і інших людей, і не тільки нас, але і всіх інших людей. Коли ми говоримо, що є труднощі, які часто зустрічаються, і коли ми дивимося навіть через на наше життя, інші укріпляються нашою вірою. Коли ми побачимо послання до євреїв, то ми знаходимо там, що в 11 розділі є багато таких прикладів, які спочатку говориться про героїв віри, які мали силу, мали віру, здійснювали великі чудеса, але потім ми читаємо і ті, які тинялися, яких були переслідувані, які катовані. Ради чого вони це робили?
І ми бачимо, що це також потіха для того, щоб укріпити нашу віру, тому що є щось набагато цінніше. Ці люди бачили перед собою ціль, і вони готові були віддати життя своє, тому що вони знають, що їх очікує в майбутньому. Коли ми дивимося на життя перших християн, особливо це перші століття, коли християн просто винищували, і якби певне був геноцид ось проти християн для того, щоб просто їх знищити і стерти із лиця землі. І ми, дивлячись на їхнє життя, ми також переймаємо якусь їхню віру. Джон Фокс, він описав ще книгу «Книга мучеників», він розказував такі історії, де просто християн стирали із лиця землі, тому що він носив ім'я християнин. Але вони йшли до кінця і були вірні і стійкі, тому що вони бачили мету, вони бачили кінцеве місце призначення. Вони знали, що наше життя не на землі, а на небесах. І це також укріпляє. І ще одне, що я хотів ще підтвердити, тому що через страждання, як ми прочитали навіть і в цьому уривку послання Євангелія від Івана, Христос говорить, що це за хвороба, це не на смерть, це не недуга, на Божу славу вона, щоб Син Божий прославився через неї. І важливо також нам розуміти, що хвороба, труднощі, якісь негаразди, які в нашому житті є, Господь навіть хоче і прославитися через них у житті. Щоб цю славу було видно, щоб люди інші бачили, що навіть щоб трапилось негаразд, ми славимо Господа, щоб Господь прославлявся. Одному братові Ярославу в Україні, в нього цукровий діабет, і йому поставили діагноз невтішний, що в нього починає відгнивати нога і слід її ампутувати. І коли лікар, який робив йому наркоз, і він побачив, що брат Ярослав, він посміхається до нього. І лікар каже, чому ви посміхаєтеся? Я зараз у вас не буде ноги. Але він, знаєте, цей брат, він сказав, він посміхнувся і каже, Бог послав вас у моє життя для того, щоб я вам розказав про Ісуса Христа. Здавалося, ми могли би зациклитися як більшості просто на свою біду і сказати, мені погано, жалійтеся мене. Але ось брат Ярослав, він каже, я радію, що я перед вами, і я можу сказати про Ісуса Христа, щоб Господь прославився. Згадайте про Йова, який як в житті його було всі негаразди. В нього було всі причини, щоб нарікати. І щоб, як казала йому його дружина, прокляни Господа і помри собі. Але він говорить, чи тільки будемо від Господа добре приймати, Чи ми можемо і потрібно від Господа навіть і зле прийняти. І ось через його життя прославився Господь. Він жодного разу не нарікав. Тому, друзі, якби роблячи підсумок тієї історії, підсумок нашого життя, нашої земної скорботи, яку ми часто проходимо, так, ми не хочемо її. Ми стараємося її по максимуму уникнути, але дуже часто вона нас зустрічає. І чи Господь не бачить? Бачить. Бог любить нас. Бог продовжує нас любити і додавати для цього сил. Для того, щоб ми укріпилися, щоб наша віра була закалена і укріплена нашим Господом. Вона потрібна для того, щоб ці труднощі, щоб укріпилися ми самі і укріпили віру інших. А також вона потрібна для того, щоб в будь-яких ситуаціях прославлялося ім'я Господнє. І що б не трапилося з нами, якщо ми чи фінансові втрати, чи негаразди з нашим і здоров'ям, ми можемо сказати, хай ім'я Господнє буде благословенне. І зараз ми також схилимося перед Господом і в молитві нашій благословимо ім'я нашого Господа, помолимося йому слава. Амінь.